З плакатами та транспарантами більше півсотні активістів та небайдужих чернівчан прийшли під стіни ратуші. тисячу триста собак протягом трьох місяців вбили комунальники, запевняють вони. Не пошкодували навіть стерилізованих.
Очень жалко, и домашних убивают, бездомных убивают. Ну, конечно, самое страшное, когда убивают стерилизованных собак. Ведь деньги, выделенные для стерилизации собак, это немалые деньги. Люди собирали, чтобы их кормить, приюты и убивать. Ведь стерилизованная собака, она добрая, у нее меняется характер. Она ни на кого не нападает. И на, на всех собаках бирочки. То есть уже все знают, что это стерилизованная собака.
Протягом місяця є свідки. Кожного дня виїжджали бригади спецкомунтрансу в центр міста і відстрілювали стерилізованих собак. Причому виїжджали на машині, яка виділила Європейський Союз, і вбивали тим обладнанням, яке виділив Європейський Союз.
Запевняють, помирали тварини жорстокою смертю.
Це навіть в деяких місцях отрута, яка дуже погано діє на них, вони задихаються, вони просто вмирають в муках.
Захисники тварин кажуть, за гроші, які виділив Євросоюз, їм вдалося стерилізувати більше половини псів безхатченків міста.
Ну, розумієте, ми зараз хочемо також зняти відеоролик, кинути в YouTube.
Та після роботи комунальників з двох тисяч таких залишилося лише кілька сотень.
Ну, це якась пророблена робота. Ми всі стремимося в Євросоюз. Тобто собаки мають або присиплятися гуманним шляхом, якщо дійсно є агресивна собака, а всюди які методи? Стерилізація для зменшення безпритульних собак. У нас навіть є в Україні міста, Тернопіль є, Луцьк є, де собаки стерилізовані, і на даний момент їх не три п'ятсот кількість, а вісімсот дев'ятсот, тому що чотири роки вони працюють на стерилізацію, і популяція зменшується поступово.
Аби подібного не повторювалося, активісти звернулись до прокуратури, правоохоронців і міського голови. Тепер чекають результату.
Є низка звернень до мене останнім часом щодо роботи підприємства в сфері там наведення порядку з безпритульними тваринами. Також там є службове розслідування, за його наслідками будуть прийняті кадрові питання, в тому числі вплоть до звільнення, я ще раз говорю, жодного керівника, який порушує закон, який наносить шкоду підприємству, я на роботі тримати не буду.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький, Іван Чижик. Місцевий час.